Так, всім доброго. Продовжуємо. Місто Дніпро, ярмарок. Підходьте, підходьте. Ви куркою цікавитесь чи голубами?
Да, ні, курка.
А ну, вдруг ви голубів тримаєте.
Ні, <laughs> ні. А по чому?
Це, це ось підійди хазяїн.
Я поняла.
А ви курочки, да?
Да.
Та він десь тут бігає.
А ваші, хто, хто тут ваші?
Мої ось тіплери.
Оці?
Тіплери, да.
Оце вже льотчики, да? Це вже льотчики, тіплери.
Тіплери, а це ось трошки зігріні.
Ви звідки? Ігорі. Це тут місцевий мікрорайон.
Да. Там трошки по почти.
На той. Оце, да?
Да.
Бачу, молоденький зовсім, да, оцей.
Це вже останні.
А оцей дзьобатий, оцей дзьобатий, хто це?
Пізне, пізненькі. Це, виходить.
Якийсь дракон з,
О, здорово, да. Так, Толя десь тут ходить. Десь тут, да.
з кимось, да?
Да, а це дракон з кар'єром.
А, ну я ж бачу, що, що дракон, але не такий дракон.
Трошки підмішано воно, да. Да, ну бач, стойка, вона більше до, в мати пішла. Що тонко шиї, такі високі на ногах.
Ага, ага.
Воно в клітці не так дуже видно, воно якби вище клітка, воно може трошки видніше.
Ну ось е, замішали ви дракона з кар'єром.
Ну і молоді, це цього ж.
Ну і втратили, втратили, чи до, щось там все-таки е, нового взяв.
Літає бомба. Ну, скажімо, не, не, не така шишка в них наростає просто на носі. Вони трошки краще їм видно.
Угу.
Бо як у кар'єра взяти, так у нього так, така шишка, що там і, і не видно, що у нього по бокам.
Угу.
Ну, прилітає, літає.
Ну, а вони ж начебто тим самим і цінуються, оцим наростами чи ні?
А це, ну, ну так, да. Ну ось дивись, оце ж бачиш, що це ось тобі дракон який, да, з яким наростом. А у кар'єра ще більше.
О, з роками більше це нарост, да, стає?
Да, ага.
У молодого менше, да?
Ну, ось ось бачиш, ось пискуни. Ще нема нічого у них, а потім починає.
А, ну це, а потім наросте, да?
Оце ось бачиш щось.
А цьому скільки вже?
Цьому третій рік.
Ну, тобто не такі, щоб там, але дорослі, але все одно вже дорослі.
Ні, ні, вони, вони быстро, ну вони быстро починають наростати у них, да, да, да.
І на очах так дивлюся, ну, коли віспа, так нам не зрозуміло, чи то віспа, чи то не віспа.
Ну, да, ну. Та ні, це, це ні, <laughs> ні, це здорова птиця.
Ні, я, я, маю, я, я розумію, що не у цього. Я кажу, коли вони хворіють на віспу, виходить, що не зрозумієш, що там у них.
Ну так, да, да. Да, да, там теж.
Чи то віспа у них, чи ні.
Ні, ні, а це так воно положено буде. Ну, я ж кажу, що у матері, вони, як вона кар'єрша, так там, блін, більше, ніж у цього в два рази, блін, грубо говоря, такі горіхи.
Угу. Да. А то щось миколаївське, чи що то? Чи, чи...
Не знаю. То, то, ну, то кін, кінги, да.
Ні, ні, то м'ясні, м'ясні, все, я, я зрозумів, що м'я... Бо я побачив, а тепер
Там двоє почтових, оце біленьких у нього, те саме, це теж ж оце дракончики такі, да.
це збірна, да, якась така.
Ну, ну, бачиш, там же теж свої лінії по драконам є. Є короткий клюв. Він як кажуть, то чистий, як правильний дракон, не з таким длинним клювом.
Ага.
А тут уже трошки, трошки щось підмішано.
Ну, то може з чимось, да, вже?
Це кар'єр дракона, воно трошки підмішалося.
Ага.
І воно ото.
Угу. Ну, от ви теж мішаєте, я ж бачу, що ви тримаєте їх разом і мішаєте ж теж, да, якісь породи.
Що, літають.
Ні, я розумію, що а цих ні з ким, да, Будапештів ні з ким не, не мішаєте.
Надо тільки. Ага. Да. Ну, тіплери отдельно, ті отдельно.
Це хороша птиця. Високо літає, довго літає.
Тіплерики.
І стайна така, знаєш. Ну, мені подобається.
Миколаївських не тримаєте, да?
Ні, я ними д- треба займатися. Їх треба ганяти, їх треба підтримувати в формі завжди.
Угу.
Не будеш ганять, будуть сидіти як кури. Так що ну, не, не цікаво.
Угу. А, а з цими легше, да?
А ці самі, а ці воно легше. І підігнав, захотіли навіть самі, самі летять.
Угу.
Зранку випустив, вони сам на роботу, а вони в небо.
Буває, що не сідають?
У мене не було, щоб ніч оставалися. А друг, а, ти мені.
Ні, ну не, навіть не в ніч, а просто загубилися і не прилетіли. Такого немає.
Ну, у мене зараз щас такого немає.
Ну, от миколаївських це ж проблема, скажімо так.
Ну так, да, їх же ж вітром заносить, вони вже то саме.
Ну і вітром, і там
А ці проти вітра йдуть, ні, ось які сильні вітра були, кожен день випускаю, і все йде.
нормально, да?
Да, да.
Mm.
Ну, а що? Так що, дай Бог вам, щоб не боліли. Оце саме таке.
Ну, в цьому році як пройшло з цим?
Ось зараз якось. У мене, слава Богу, нормально, да.
Все нормально, да, було?
Да. Оце.
Ви щось робите там, пропаюєте, вакцинуєте чи щось ще може?
Ну, вакцинувати не вакциную. Трошки там антибіотиком пропаюю один разочок. А так в основному то питаю, питаю.
Якимось конкретним чи так ото?
Ні, ні. Так, ото мені хто там підкаже, то я.
Якимось, якимось загального, да, спектру дії взяли, пропоїли.
Да, да, да.
Тобто без причини пропоїли, да, просто якийсь там час пройшов.
Да, ну чисто для профілактики. От зараз виходить перед осінню, це саме, пропоїв їх і все.
Угу.
І нормально. Питання стандартне.
Голубенят вже не берете?
Вже, оце вже останнє, бачиш, щось маленьке, да.
Ага, ну такі, оце маленькі я ще бачу.
Да, да, оце ж скажу, що вже слабеньке, ти ж бачиш, воно вже і не набирає.
Ну, вже, ну, звичайно, вже ж, вже у нас кінець вересня вже.
Якщо весняного, то його виносиш, воно. Оці ось, скажімо, на дві, на дві неділі раніше вийшли, чим оце, і то вони краще ви- на вигляд, чим ті те саме.
На вигляд, да, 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 більш такі вже, да.
Хоча батьки хороші всі.
В тілі, в тілі вже.
Починають же ж, ті линяють, ті не доїдають вже. Батьки вже не хочуть годувати так, як треба їх.
Втомлюються, мабуть, да?
Та не вірно. Хоча теж.
Що, що їм заважає, хто знає, да?
Так що, то таке.
Ага, ну добре, дякую вам за спілкування, да, всього найкращого.
Будь ласка, гарного дня.
Ага. Дякую. Йдемо далі. О, сюди йдемо. Тут папуги, зараз ми спробуємо поспілкуватися з хлопцями. Хлопці, я вас вітаю, можна до вас?
Осторожно.
Ну, ми, ми обережно взагалі-то, да. А ви розповісте за папуг, за своїх?
Розповідаю за то.
А, це ви? Це, це до вас, да?
Ні, ні. Ні, ось.
А, а ваша оце, що це, росте з-під землі.
Да, да. Все вирощуємо.
А у нас що над землею, да.
Все, все вирощуємо. Огурець, і попугай.
Що це за порода, скажіть, будь ласка?
Це нерозлучні. Фішера і Масковий називається там подвідок.
Як?
Подвідок Фішера і Масковий.
Зелені це фішери, да?
Фішера. Да.
Я, ну, зелені вони якось більш розповсюджені, а от таких я щось не дуже та й бачу.
Да. Так вже все.
Фіолетових якісь таких.
Вони більш цінуються чи більш зелені оці?
Ну, по-своєму одинаково воно, як тут. Є розовощокі, ті дешевші, ну, а ці так, і цвіточі по ці за вартістю, да.
А за вартістю вони однаково теж, да?
е, Що ті, що ті одинакові. Що зелені, що голубі.
А скільки коштують вони?
шістсот.
Е, пара чи штука?
Штука.
Їх можна по, по однієї брати чи ні?
Да, да. Хоч вони і називаються нерозлучник, ну по одному вони живуть і довольно такі кумедні, да.
Ну да. І живуть, да.
Все без питань. Привикають до людини, тільки того, що не розмовляють.
Ну, а якщо вони е, паруються, вони на все життя е, паруються, вони не, чи по-різному можуть.
Ну, можна сказати так, да, як і голуб, як і, ну, як і люди.
Ну, ну, голубів вже можна спокійно розпарувати, їх теж можна, да?
Ну, можна, да.
Ага. Ну, цим, мабуть, якби ніхто не займається, да? Це не той напрямок, скажімо так.
Можна, ну.
Ну, це звичайні хвилясті, да?
Да, хвилясті.
А скільки вони коштують?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень, да. Карели, да?
Карела, да.
Це карели.
Карела і там певчі пара.
Ага, да, я дивлюсь, що ха- трохи інші, да?
Півучі, да.
Вони більш такі співочі, да?
Да, да.
А ви тримаєте їх в вольєрі чи по клітках?
Да. Вольєрного содержання. Вольєри, да.
Угу. Ну і на вулиці, да? Круглий рік вони на вулиці.
Ні, не круглий рік, на зиму в поміщення заносю, а так
А що, якщо не заносити по, е, приміщення їх?
влітку. Ну, треба заносити, все-таки ж попугай.
Угу.
Желательно. Хоч розказують, що там можна, ну, розелу, карелу я не, не пробував.
Не, ну, ну, так сказати.
Не практикував.
Угу.
Все в приміщенні. Зимою в приміщенні все, і волнисті, все в приміщенні.
А взагалі-то вони плодяться нормально в цих вольєрах, да? Чи, чи так?
Та нема питань. Да, нормально. І взагалі групами ж держу там по несколько пар, не по одній парі. Особливо волнисті, карела, нема питань.
Ну вони такі і є, стайні вони, да?
Дружелюб.
А вони ж так.
Стаєві, да, вони стаєві тут. Да.
О, зараз ми до голубів. А ми зараз туди теж підійдемо. Це ваші теж?
Тоже голубок.
А.
Самчик, да? Ну, я думаю, ну.
Нет, это вроде голубка, блядь. Давай. Вроде голубка.
Ось, о, ото.
Вот это самец, вот это самец. Вот этого мы
Ось, о, да?
А що це за порода, хлопці?
говорили. Не того?
Такла, такла, буйний.
Так, м.
Дай мені оте. Даю.
А это вроде голубка.
Гарно. А яка ціна?
сто п'ятдесят.
Всі молоді, да, я бачу такі.
Да, молодь.
Не, голубок. Хотя, блядь, по шее вроде как.
Гена, я найду, у меня есть
А, а що ви там на шиї? Навчіть, будь ласка, що ви на шиї там щупаєте? Як зрозуміти?
Ну, не, некоторые говорят, у самцов шея крупней,
Ален, дай пить.
Товше?
толще, да, да, толще.
Товше, да? А.
Ну, тут такая. А у голубок, ну, у голубки, да, не накачанная.
Тон, тонка, да. Бо я перше чую таке, якщо чесно.
<laughs> Да, да, да.
Це тільки такл стосується чи будь-яких голубів, да?
Не-не-не, ну, проверяют по всем. Ну да, смотрят так, вроде.
А.
Говорят так, ну, не знаем. <laughs> Проверяем вроде.
Ну от ви перевіряєте, і от ви на, за скільки-то років зрозуміли, це працює, чи він, ну, працює, да?
Ну, працює, працює, да, да.
Тобто у самців е, шия трохи товше, ніж у самок, у голубок.
Там еще один лезет.
Дай вот этого. Вот это что, а ну, дай.
Молоденька, оце, да?
Да я вижу, да, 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 да. Ну да, я гляну. Что на кого куда там нет.
А дайте я пощупаю шию.
Сейчас, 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 я сейчас. Вот тоненькая. Ну, оно еще молодое, но вот она тоненькая. Видишь? Такая вот она.
Ага, ну тоненька, на- треба було ще хлопця того пощупати, щоб зрозуміти порівняння.
Да.
Треба на своїх зрозуміти.
Что-то там есть.
Це ж не тільки молодих стосується, і старих голубів, я так розумію.
Вот это?
Да. Ну,
Ну да, залиняли без хвоста.
единственное, хвоста нема.
Да.
Нам крыло.
Ну, вже всі літають без питань, вже на хвоста падають, перекидаються, конечно.
Важко так втримати, от якщо от перевіз на інший, як миколаївських, да, більш-менш.
Ні. Більш-менш, да.
Ну, не, не як поштові, що там привез і все.
Да. Не так, конечно.
Голову держить.
Вже стоїть, жде.
А, уже ждет.
А, яструб.
А вот тут вот шейка, вот, вот попробуй. Вот это уже поплотнее немножко.
О, так це так значно, значно плотніше, да.
Да? Да, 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 поплотнее шея.
Да, дійсно, у теї тоненька-тоненька така була.
Да, да, да. А вот тут так чувствуется, что. Ну, как так. Хорошо, давай этого без хвоста, так без хвоста.
Мабуть, теж е, самчик, да, чи голубок.
Ну да, да, да надо сам.
А ви якраз е, голуб, ну, самців, да, шукаєте?
Да ну, мы берем там.
А що, а самці рано ще? Зараз за зиму що у вас все зміниться там ситуація? Чи ви вже паруєте?
Э, не, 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 там у меня есть молодежь.
Нема без здачі, давай.
Там нема
Альон, полтинник давай.
где-то делал полтинник.
Так розкажіть, чому зараз підбираєте вже от такий час підбираєте іменно самців?
Ну, не хотели брать, честно. Не хотели брать.
Ага.
Ну, ну да, да, да.
Весна за не за горами.
Хотим, ну, пока есть, думаем, возьмем уже.
Весной не найдешь, сейчас.
Ага.
Потому что сейчас Коби кого-то подберет, кого-то, ну, сейчас он пролетает с волами, раз, разодрами.
Зро- Вже прилітає?
Да ну, ну, сидят, мы гоняем голубей.
Ну, ще так не дуже агресивно. Ще ж не дуже агресивно бере.
Агрессивно, уже начинает агрессивно, уже бьет, уже молодежь и прямо с вольера начинает бить по вольеру, начинает в Каменском.
Вже? А ви тут міс- е, в Дніпрі тримаєте? В Кам'янському?
Да, там бьет уже конкретно.
Угу.
Уже так, да ведь?
Зрозуміло.
<laughs> Уже палкой отбиваемся.
М.
Ну, гоняем еще, летаем.
Ну, молодці. У вас тільки такі такли, чи є ще?
Не-не-не-не. Пакистан и ташкентцы.
Ну, такі льотні льот, всі такі льотчики, да?
Все летные, да, и николаевские, да, да.
А Карелу я
Добре, добре, дякую.
Все летают. Всех шугаем.
Всього найкращого. Да.
Да.
Так, за папуг вже щось я это, бачу, що їх
Та піде. Ота що та літає в вольєрі.
зменшилось, бачите, поки я не знаю. А о- воно він зняв, то він діставав, мабуть. Бо я думаю, куди подівся другий поверх чи третій поверх, скільки там було.
Так, ну все, дякую вам за спілкування. Всього найкращого.
А, то
Людина вже зайнята, а я тут буду. Ми, в принципі, з ним добре поспілкувалися. Йдемо далі. О, цього дядька я заїжджав тиждень тому.
Так, заїдеш, коли любий день.
Я вас вітаю. Ну що у вас ячмінь з'явився тогорічний чи ні? Ой, на, свіжий навпаки казав.
Нема. Нема, свіжого нема ще.
Ще того року, да, ото?
До того року.
А я зовсім не бачу у вас його, мабуть, да, ячменя?
А
Поховали.
нема в цьому году, що за зерно дороге.
А що ви повивозили щось таке, нічого, щоб такого цікавого я не бачу. Все поїли голубятники, да?
Забрали семечки, забрали, пшеницю забрали.
Бо я ж дивлюсь, нічого такого, щоб съісного для голубів немає.
Нема, да. Нема вас сьогодні.
Все, ячмінь, от, ячмінь, який не їсть.
Будемо дивитися, будемо. Це овес, овес.
Ой, ячмінь кажу, я овес, да.
Овес стоїть шістдесят гривень.
Ну це для коней більше беруть.
Коням, попугайчикам беруть, кроликам беруть.
Угу. Ото пшено тільки що є. Ладно, пішли далі. Їдемо далі. Добрий день.
Добрый день.
Можна до вас?
А ну сделай кино нам.
А та без питань.
А ну, ребята, тряхните своими головами.
Давайте будемо. Не кажіть.
Фотограф пришел.
Ми зараз їх
Ты в ТикТок будешь заряжать?
у YouTube.
В Ютуб?
Канал «Ми та голуби».
Мы-то голубы.
Да. Ага, шукайте, да. Ярмарок Дніпро, наберіть і канал.
Я понял.
І все знайдеться.
Давай.
Ну тепер давайте ви ще з вами поспілкуємось. Звідки ви?
Родом с Казахстана.
<laughs> О, ну то ви ж то ви здалеку почали.
Почему я держу, держу эту птицу?
Ага.
Это птица оттуда вообще, узбекская. Среднеазиатская, короче, птица. Ну, и здесь живу я с шестьдесят пятого года.
В Дніпрі.
Да, короче, всю свою оставшуюся жизнь, да.
Ви вже місцеві. Доросле життя, скажімо так, своє, ви тут.
Да, да. И птицу держу только вот эту.
І ніяку не тримали раніше, да?
Нет, нет, тримав раніше і бакинцев, і всяких.
Пробували, да?
Ну, короче, всю бойную птицу держу.
Угу.
О, так що,
Миколаївських не тримали.
не, поначалу держав, я не буду по-українськи, бо я його не вчив.
Та, як зручно, як зручно.
Да.
Ну ви ж його розумієте добре.
По-хохляцьки, по-хохляцьки я як Дніпропетровець.
Ви що? Ага, ага.
А Дніпропетровець — це точно Каліновка в селі, там, де я родився в Казахстані.
Ага.
О, Каліновка називається.
Ага.
Це колись туди тікали люди, українці, на свободні землі.
На целину?
На... Та раніше, раніше, ще дід, прадід там, ще й косілки, молотілки ті були ще, ой-ой-ой.
А, зовсім, зовсім. А. Угу.
І зах- заходиш у погріб, сабля висіла на гвоздю. Ще те время.
Це ознака для всіх одразу, да?
<laughs> Це, це пра, прадід, да.
Гостинний двір.
Да, ото так, то таке життя. Ну, а тут живу нічого, неплохо. Середнячок, все держу. Птицу, курей, голубей, жена, двое детей.
А по життю чим займаєтесь?
А?
По життю чим займаєтесь?
Овощеводом.
Ви вирощуєте самі?
Да.
У вас теплиці чи що?
Теплиці, помидоры, огурцы, рассада.
І що, ви своїми руками чи люди працюють вже?
Да, построил дом с нуля.
Угу.
Така дружба росла.
Та ви що?
С нуля прийшов з армії, построили дом. Ну, раньше ж проще было строиться.
З матеріалом попроще трошечки було, да?
Да, проще, конечно, дешевле насколько.
Угу.
Сейчас построить дом с получки — это нереально.
Угу. Угу.
Вот вот такие дела. Ну, чтоб показал же ж мне.
Я покажу, не, не переживайте, да.
Да, я, можу, я можу очки знять даже.
Та давайте, як вам зручно.
Да, то таке. Фамілія моя Гацуленко Микола Васильович.
Гацуленко?
Гацуленко.
Да ви прям у вас, у вас прям українська фамілія, а ви кажете, що ви там звідки то.
Гу- гу- Гуцул з Верховини.
Да. З таким-то прізвищем тут треба на Україні тільки жити.
Да, да. Всі ж і кажуть, гуцул.
<laughs> Да.
Ото такі новості.
Ну давайте трошечки за голубів. Яка порода?
Это узбеки, это среднеазиатская порода.
Угу.
Вот это Средняя Азия, можешь представить.
Угу.
Узбеки, казахи, туркмены. Вот это вся, вся Средняя Азия, таджики держат вот эту птицу. Они только эту держат. Мало кто держит там николаевских, так это вообще там, я не знаю, это, это редкость.
Це рідкість, да? Угу. А чому? Як ви так вважаєте?
Ну, это ихняя птица.
Е, ну, вона просто їм подобається, чи вона там для їхнього клімата більше підходить?
Ну, это, это у них в крови, вот это чубы, носы, лахмы, чтоб были, вот это все, это все ихнее.
Угу, угу. Угу.
Там детвора страшно интересует. Ты видишь, у нас детей нету никого, никто не ходит, все.
Угу.
На Украине голуби кончатся скоро. Наше поколение уйдет, то там дети, там пацаны.
А там що? А там не так? А звідки ви знаєте? Ви, ви спілкуєтесь?
Так я ж смотрю выставки среднеазиатские, там где дети сидят с клетками.
Ага. Ну, ага.
Там заинтересованы, ты шо? Не дай бог голубь где-то в селе вот такой по- появится, там где-то по крышам, так они все село пацанов поднимают.
Ну, у нас це пов'язують начебто, да, там, з появою там, інтернету і так далі. Там же ж теж є інтернет.
Ну, всі кажуть, або, або больний дід уже на мене, або ще щось. О, що, що держить голубей, це по крышам бігає.
Ага. Ага.
Все держали. И Брежнев держал голубей, и Щербицкий держал голубей, и Янукович голубятник.
Да, да, да.
Все высокие вот эти лица держали птиц.
Ну, багато хто, да.
Это увлечение просто. И детство просыпается.
Угу.
Ото такі діла.
Багато у вас голубів вдома?
Ні, оце і всі.
Що, це і все, ви все вивезли в нуль.
Оце і всі. Ви- Виводю, ви- виводю, виводю.
Нічого не залишилось. Ви виводите?
Не хочу виводити.
Тю, ви так розповідали, так розповідали. Тут я вже виводю все.
Да. семьдесят шесть лет, я уже устал.
Втомилися? А, а теплиці що, ще важче?
Да, да. Ні, теплиці там інтересніше.
Там просто що, е, там, хотів сказати, там все робота, по суті, да?
Там, там деньги йдуть, да. Да. Потихеньку робимо з бабушкою, з бабушкою базарчик.
Тут ви для душі все одно ж, да?
Она там расслабляется на базаре, подруги, то то, то все.
Угу.
Ну, а я по дому там.
Угу. А ви сюди, крім голубів, нічого не вивозили там?
Не, не. Це ось товариш села, села с моего, он курями интересуется.
Врожай з теплиці.
Я голубями.
Угу. Зрозуміло. Ну, дякую вам за приємне спілкування, да, всього найкращого.
Спасибо, спасибо, что сфотографировали, да.
Подивитесь себе трошечки згодом, через кілька днів там, але побачите себе, да?
Давай.
Пока-пока.
Давай, спасибо.
І вам. Ось такий приємний співрозмовник у нас був. А ми йдемо далі.